У Луцьку на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи відбувся чемпіонат Волині з гандболу серед юнаків дві тисячі одинадцятого року народження та молодші, який організували за сприяння фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». За першість змагались шість команд. А хто отримав переможний кубок, бачила Ольга Яцюк.
Окрім місцевих луцьких команд, поміряти силами приїхали по дві команди з Маневич та Нововолинська. Через ранкову тривогу на годину довелось відкласти початок змагань. Проте це аж ніяк не вплинуло на подальшу інтенсивність ігор. Першими розпочали боротьбу молодші гандболісти – команди Маневичі один та Луцьк один. З перших хвилин маневичани розгорнули інтенсивний наступ і більшість атак завершували влучанням у ворота. Обидва тайми вони володіли перевагою і завершили з рахунком дванадцять чотири. Автором майже половини голів став Максим Бегаль.
Ми забили дванадцять голів. З цих дванадцяти голів забив я п'ять. Я думаю, що дуже добре справився з захистом воротар, і тому ми не, нам не забили багато голів.
Більш напруженими були матчі, де грали старші команди. Досвід дійсно давався взнаки, що позначалось на якості гри. Надзвичайно динамічним і цікавим видався матч лідерів змагань команди Луцьк-два та Нововолинськ-два. Почергові атаки завершувались голами, і лише за декілька хвилин до кінця першого тайму господарям майданчика таки вдалося вирватись вперед. Після перерви перевага лучан зберіглася, які і виграли з рахунком двадцять один шістнадцять. Також запеклу командну боротьбу показали гандболісти другої команди Маневицької дитячо-юнацької спортивної школи із Нововолинськом два. І якщо увесь перший тайм йшли на рівні, то у другому відрізку матчу влучнішими були нововолинські спортсмени, яким вдалося вдвічі збільшити свій рахунок, в той час як маневичани додали лише три очка.
Рахунок був шість шість, але потім ми заділи свою тактику і в нас вийшло виграти. Ми грали п'ять матчів. Найсильніший з суперників наших – це Луцьк. Хочу сказати Маневичам і Луцьку дякую за гру.
Голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода зізнається, що отримала багато позитиву від того азарту, з яким змагалися діти, тому продовжуватимуть і надалі організовувати такі заходи.
Сьогодні, попри ранкову тривогу, нам все ж вдалося провести відкритий чемпіонат області з гандболу. І бачимо, що хлопці показують неймовірні результати, емоції, гарні показники. І фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» докладає максимум зусиль для того, аби наші діти відчували себе потрібними, відчували важливими, відчували, що те, що воно робить, приносить користь не лише їм, а й усій нашій країні.
Тож за підсумками ігор бронзовими призерами стала друга команда Маневицької дитячо-юнацької спортивної школи. Друге місце посіли гандболісти з Нововолинська, а чемпіонами стали господарі змагань, вихованці обласної дитячо-юнацької спортивної школи команда «Луцьк-два». І кращим гравцем команди було визнано Максима Тимощука.
Сьогодні ми дуже раді, що зайняли перше місце на турнірі. Вся наша команда старалася. Ми ще дуже раді, що це було Це проводилося у нашому спортивному комплексі. Я дуже вдячний воїнам З С У за це, за це, що ми можемо таке, такий захід провести.
Уже майже дев'ять місяців в Україні триває війна, і діти добре розуміють усю складність і небезпеку. А такі змагання, що об'єднують, дарують відчуття радості, зараз їм вкрай необхідні. Ольга Яцюк для новин на часі.